Вітаю! Я Кривенко Юлія Миколаївна, учитель української мови та літератури. А це місце моєї сили і натхнення – Дніпровська гімназія вісімдесят п'ять. Саме вона наділяє мене суперздібністю робити дітей розумними, яскравими та креативними. Тут я щодня спілкуюся з представниками нового цифрового покоління, які ростуть із гаджетами в руках і не уявляють життя без них. Їм складно концентрувати увагу. Вони потребують стислого викладу у візуальній подачі, частої зміни діяльності та гри. Ці непосиди й спонукають мене до самовдосконалення. Карантинна ізоляція та воєнний стан перенесли освітній процес у віртуальну площину. І ми змушені були опанувати цифрові технології у надкороткі терміни. Мені так хотілося продовжити вчити своїх дітей, що, не маючи спеціальних знань в галузі цифрової освіти, я звернулася до найпростішого, як здавалося, варіанту – безкоштовної онлайн-платформи YouTube. Це зумовило вибір теми, над реалізацією якої я працюю останні роки. Можливості онлайн-платформи YouTube та ігрових методів, зокрема інтерактивних вправ, як засобів підвищення мотивації здобувачів освіти до навчання та результативності освітнього процесу. Почавши створювати свій навчальний контент, я відчула себе ученицею, що рухається в темряві навпомацки. Роблячи помилки та набиваючи віртуальні гулі, досягла розуміння, яким має бути відеоурок для покоління із кліповим мисленням. Яскравим, динамічним і з великою кількістю зорових образів та малими за обсягом текстовими фрагментами. Безумовно, мені ще багато чому потрібно вчитися самій, але вже зараз я стверджую, переваг у власного YouTube каналу чимало. Для дітей це освіта в зручний час. Урок проводить свій вчитель, і це дарує відчуття емоційної стабільності. Яскраві образи опановуються легше і швидше, ніж читання підручника. Учитель може використовувати одного разу записані уроки в наступних класах, і йому не треба зберігати відео на комп'ютері, адже YouTube канал узяв цю функцію на себе. Тож проблему подачі матеріалу в дистанційному форматі я для себе вирішила. І дуже скоро зрозуміла, що якість переглядів відео різна. Хтось вдумливо дивиться і слухає, а хтось лише побіжно переглядає яскраві картинки. На допомогу прийшли інтерактивні елементи сервісу ейч п'ять пі, якими я доповнила готові відеоуроки. Завдання так ні, вікторини, вправи на відповідність, що з'являються в неочікуваний момент перегляду, покращили відсоток засвоєного та результати тестових робіт. Крім того, інтерактивне відео – це ще й чудова можливість заохотити до навчання. Наприклад, здійснивши віртуальну мандрівку Україною разом з героями повісті Зірки Мензатюк «Таємниця козацької шаблі».
Сучасні діти вже не пасивні отримувачі знань. Ми мусимо вчити їх мислити, приймати рішення, досягати компромісу, здобувати знання та застосовувати їх на практиці. І щодня, як учитель, я приймаю цей виклик. Я намагаюсь не тільки збудити інтерес, а й розвинути природні здібності, сформувати вміння критично оцінювати інформацію, жити в суспільстві і бути його частиною, відчувати красу та усвідомлювати свою національну ідентичність. Одним із ключових аспектів моєї роботи є діяльність. На уроках я прагну створювати атмосферу творчого пошуку, аби діти навчилися вирішувати відкриті завдання і дивитися на проблему з різних ракурсів. Це активізує інтелектуальну діяльність учнів, стимулює потребу в самоосвіті, формує цілісне уявлення про світ. Прикладом активного навчання є метод мультимедійних проєктів. Учні, створюючи презентації, буктрейлери та відеокліпи до творів літератури, навчаються добирати інформацію, критично її оцінювати, застосовувати, додавати файли, генерувати цифровий контент. І що масштабніша поставлена задача, тим ширшим є поле для експерименту, випробувань, ризиків і навіть помилок, на яких ми всі разом вчимося. Я приділяю увагу емоційному читанню. Пропоную перевтілитися в героя твору чи інсценізувати уривок. Це створює невимушену атмосферу, розвиває акторські здібності та сприяє усвідомленню художнього твору. Позитивні емоції мають велике значення, особливо якщо їх викликає навчання. Закріплювати матеріал із задоволенням школярам допомагають ігрові вправи для формувального оцінювання. Проходити тестування і не тремтіти в очікуванні своєї оцінки. Хіба це не щастя? До того ж, виконуючи одне завдання кілька разів, вони закріплюють тему і в результаті отримують вищий бал. Переконана, що вчитель-словесник відіграє вагому роль у формуванні успішного лідера з глибоким внутрішнім світом. І я виховую самодостатніх особистостей, які вміють розв'язувати проблеми і мислити творчо, працювати в команді і знаходити спільні рішення, здобувати знання самотужки і застосовувати їх на практиці, любити й поважати свою країну. Підтвердженням правильності обраного шляху є те, що мої виконавці неодноразово посідали призові місця на предметних олімпіадах, конкурсах знавців мови та конкурсах художнього читання. Упевнена, що кожна дитина – це зірочка, і моя задача як учителя – допомогти їй засяяти.